Не хочуть виходити і не хочуть пред'являти документи.
А ви хто? Представтесь, будь ласка.
Хто хто? Іди туди в машину. Іди в машину туди. Сядь, іди в машину.
Говорю, за територію. Давайте, на вулицю. Ще раз, давай. Виходь, я тобі говорю, за територію. За територію.
Ще раз руки до мене.
За територію, отам будете говорити.
Да, ви
Давай.
Куда ти
Ти що, блядь? Козел, ти ёбаний нахуй.
Що ви робите?
Ти що?
Ти що?
За територію, говорю.
Я тебе хоч рукою тронув, що ти мене толкаєш?
Я тобі говорю, вийди отсюда.
Ваш військово-обліковий документ.
Вийди, говорю, отсюда.
Ваш військово-обліковий документ.
Я тобі говорю, вийди отсюда.
Ну ви,
Вийди отсюда.
Ви, я не б'ю нікого.
Вийди на вулицю.
Я нікого не б'ю.
Пожалуйста.
За територію виходь.
Хай їде з нами, ми будемо балакати.
За територію, говорю ще раз.
Давайте. Чого ти ховаєш палку? Показуй, як
За територію вийди, говорю. Чого ти зайшов сюди?
Ваш військово-обліковий документ, будь ласка.
Приватна власність. Яке ти маєш право на приватну власність заходити?
Згідно постанови 487, я маю право перевіряти на всій території України.
Перевіряй. На вулиці. Не в мене вдома.
Ще раз говорю.
Не в мене вдома, говорю.
Пошліть на вулицю, тоді будемо розбиратися.
От коли ви не трогайте мене руками, я ще раз прошу.
Хорошо, хорошо. Не буду трогати. Я не буду трогати. Пошліть на вулицю, там розбиратися.
Будь ласка, ваш військово-обліковий документ.
Вийди, говорю, за територію.
Визивай поліцію.
Виходьте за територію, там
Отут давайте, давайте на вулицю будемо. Все, хорошо.
А то хапає.
Він заховався, бачите, закрився.
Це про яку ви людину? Це про цю людину?
Я захищаю свою приватну територію, на яку ви вломилися тільки що, і хочу поліції написати заяву за це.
Добре, пишіть.
Доброго дня.
Особа, яка не перебуває на військовому обліку, тобто порушує чинний закон, відповідно, прошу вас, як представників поліції, скласти протокол про адміністративне затримання та доставити його до територіального центру.
Це безпреділ, якщо вони вже заходять.
Зрозуміло?
Заходять і вже не перший раз вони заходять сюди. Вони заходять, шукають з фонариками. Що це за безпреділ? Скоро, скоро в хату прийдуть.
Згоден, що не маєте права ламати двері.
Яка ви ж не маємо права туди зайти.
Я нічого не ламав.
Вас же нельзя було виштовхати отсюда.
Ні.
Як на відео снято.
У вас є документи?
Я ще раз задаю, будь ласка.
Я вибачаюсь, це ваш чоловік?
Так. так.
У вас є документи? Будь ласка, принесіть, будь ласка.
Звісно, це моє Це моє хранилище.
Можете
Так, так, звісно.
Ну так представтесь.